Як проходить мій звичайний день, коли я в дисципліні, а в дисципліні я 6 днів на тиждень. Хто не знає, худнути я почала місяць назад, і початкова вага в мене була 77 кг 600 грам, наразі я маю 73 900. На сніданок у мене сьогодні, на жаль, не було овочів, вони в мене були заморожені, в мене не було часу їх розморожувати. Тому на сніданок у мене просто два яйця з твердим сиром, хлібчик з крем-сиром і також зефірка до чаю. Зефір я іноді купую в Аврорі, тому що він там реально класний, від Жако з апельсиновою начинкою. І я продовжую їсти тільки на одну сторону, тому що зуби мудрості мене дуже хвилюють. Потім зі своїм другом я вирішила сходити на каву в найгарнішу кав'ярню в нашому місті. У мене був зелений чай і тістечко по типу картоплі, але з медом. І поки я готувала дома сирники, мій телефон полетів прямо в творог. Мені останнім часом прям не вистачає кисломолочного сиру, тому я вже другий день роблю сирники, але замість цукру додаю стевію. Цікаво, що на упаковці написано, що одна ложка стевії дорівнює одній ложці цукру. Але по факту сирники були майже не солодкі, хоча я додала дві ложки. Не знаю, я чула, що взагалі стевія повинна бути набагато солодша, ніж цукор. Але в принципі завдяки банану було все солодко і смачно. На вечерю у мене був просто стакан ряженки і один сирник. Просто я була у стоматолога, і він мені відрізав кармашик, в якому знаходиться зуб мудрості, і це в принципі все, що я змогла з'їсти. Ну і як зазвичай накрутила ввечері 10 тисяч кроків.